Розвитку спорту та роботі дитячих спортивних секцій в нашому місті приділяють значну увагу. Підтвердженням тому є оновлення спортивних споруд. Так, починаючи з вересня, ведуться роботи по реконструкції стадіону «Спартак». Відомо, що можливості бюджетних коштів обмежені, і спортивна галузь постійно відчуває необхідність у пошуку додаткових фінансових надходжень. Вирішити чимало проблем допомагає Коростенський індустріальний парк та завод МДФ. Саме завод виступив спонсором реконструкції тенісних кортів, волейбольного та баскетбольного майданчиків. Коли є бажання щось зробити для людей, фінансові питання відходять на другий план.
Мы уже находимся в этом городе уже достаточно времени. В общем-то, я уже ранее говорил, в общем-то, есть уже определенная любовь к этому городу, и мы уже чувствуем частичкой непосредственно как бы себя частичкой этого города. Поэтому в связи с этим был разработан проект. Мы благодарны руководству города, поскольку они поддержали нас это лично Владимир Васильевич Москаленко вместе со своей командой. И поэтому сейчас вы видите, наблюдаете, что полным ходом идет работа по реконструкции этой части стадиона «Спартак». То есть, да.
Що тут буде і які кошти були затрачені? Чи будуть затрачені?
Ну, ориентировочная сумма в районе 1,5 миллионов гривен, которые, значит, это, скажем, проект первой части реконструкции этого места. Значит, здесь практически будут те же спортивные площадки, которые были, только они уже, естественно, будут уже в новом качестве, более современные. Вот здесь будет находиться, ну, то, чего не было, это будет детская площадка для маленьких детей, где-то в возрасте там, от 5 до 7 лет. Вот, значит, также здесь будет волейбольная площадка, два теннисных корта, баскетбольная площадка и также площадка, на которой будет находиться тренажер.
Всі ми пам'ятаємо, як декілька років тому стадіон «Спартак» зустрів вболівальників футболу та шанувальників спорту оновленим футбольним полем, новими трибунами для глядачів. У 2008-му відкрився фізкультурно-оздоровчий комплекс. Та, за словами директора стадіону Олексія Малаша, попереду ще багато робіт щодо осучаснення спортивної споруди.
В подальшому планується на стадіоні «Спартак» реконструкція самого футбольного поля і бігових доріжок. До середини 2012 року планується на цьому місці зробити 6 бігових дорожок. Далі яму для стрибків у висоту, в довжину, для метання коп'я місце. От. І так, ну і окультурити сам стадіон. По таким грубим підрахункам, для цього потрібно біля 3 мільйонів карбованців.
Ну, у 2012 році держава виділяє нам кошти, ну, які підуть на реконструкцію стадіону.
Сьогодні багато робиться для того, щоб коростенці, особливо діти, мали шанс бути здоровими та розвиватися гармонійно. Сучасні спортивні ігрові майданчики у майбутньому планується використовувати для проведення різного рівня змагань, бо відповідати, за словами фахівців, вони будуть європейським стандартам.
За попередніми даними, коли коростенці зможуть побачити всю цю красу, яку плануєте відкрити?
Я думаю, что все это будет уже выполнено, ну, должно быть по нашим контрактам, скажем так, по договоренностям с подрядчиком, должно быть уже выполнено все в ноябре месяце. Но, конечно же, я думаю, что официальное открытие состоится весной, когда действительно эта площадка будет затребована.
Якщо так поглянути на наше місто, в яких би проєктах ви хотіли ще взяти участь, вложити кошти, можливо?
Ну, вы знаете, мне кажется, Коростень <laughs> очень, да, достаточно много проектов здесь. В голове, во всяком случае, крутится очень много. Я сам непосредственно принимал участие во многих проектах, поэтому, глядя на то, что здесь возможно сделать, в общем-то, фантазия богата и можно много чего сделать. Главное, что давайте все-таки начнем с чего-то. То есть я считаю, что это вот реально то, что мы выполняем на сегодняшний день. Ну и я все-таки надеюсь, что коростенцы оценят по достоинству это, потому что это, в принципе, сделано для молодежи.
За рейтинговими показниками розвитку фізичної культури і спорту місто Коростень займає провідні позиції. Завдячувати за це ми маємо не лише тренерам, які готують спортсменів, а й спонсорам, таким як завод МДФ, що справами допомагають спортивній галузі міста, а виходить, що кожному з нас.